Доброго раночку, мої шановні друзі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 9 січня. І проведемо такий розклад, зробимо на бажання. 5 частей. Так, я не, сделаю не по 7 карт, а на всі карти сделаю. Що у нас получится? На бажання. 5 частей. Так. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. А ви загадуйте. Раз, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, четыре, пять. Так, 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 так. Раз, два, три, четыре, пять. Сейчас, сейчас, сейчас разложимо. Раз, два, пять. Так, от так розложила я на всі карти. Подивимося так. 78 карт я розложила на всі. Так. Сейчас я вам покажу їх. Ви загадуйте желання, на бажання, на яку частину. Ось вони всі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Загадуйте бажання, а я буду відкривати і говорити, здійсниться чи ні. Так, зараз будемо дивитися, чи здійсниться ваше бажання. Перша частина. Так, чи здійсниться бажання? Да чи ні? В людини, яка загадала. Так, здійсниться. Так, доверие, помощь. Что тут у нас по умеренности потихоньку. И положительное развитие, и колесо фортуны. Здійсниться.
Перша частина здійсниться. Друга, хто загадав? Подивимось. Чи здійсниться бажання людини, яка загадала бажання? Так, щось с трудом, шанс есть. Вот одна хорошая новости, важная информация. Але що-то разлад и разорванный контракт, и первая карта невежества. Ну, не очень-то. Щось якийсь шанс є, але з трудом, з трудом, може таке, що і ні. Це друга була частина. Третя частина, чи здійсниться бажання у людини, яка загадала третє, так, перемены, выздоровление. Чи здійсниться бажання? Разочарование. Разочарование. Что-то расходы, перемены и нестабильность, и разочарование. Ні. Тут чітко ні. Це була третя, да, частина. Четверта. Чи здійсниться бажання у людини, яка загадала? Перемены хорошие, удачный случай. Так. Чи здійсниться удача? Да. Так. Тут здійсниться. Здійсниться. І п'ятий розклад. Подивимось, чи здійсниться бажання, хто загадав п'ятий розклад. Чи здійсниться бажання? Так. Ні. Нет, кризис и первая карта коса. Тут ні. Тут не здійсниться. Трудно, трудно. Трудно, не здійсниться. Ну, отакий розклад. Кому сподобалося, пишіть. Будемо ще робити. Кому подобається. Все, дякую вам за увагу. Миру вам та добра. До побачення.